Ні, тож, якщо дивитися з турнірного боку, немає ситуація, вочевидь. Оскільки вони можуть заскочити на сьому сходинку, якщо переможуть, але ЮКІС п'ятьма польовими гравцями атакують, на дальню стійку спрямовують. Дає вперед, зараз на правий край, можна пробивати, але як зараз? Володимир Бекар. Бекар якраз буде вводити м'яч, Муть не дотягується. І подивіться, яка контратака від Leobit, пробивати вирішив. Забиває зараз Leobit. Вдало замкнули передачу, ну і тринадцятий номер. Чи це справді він, оскільки я знаю зовсім іншого Степана Струка, але якщо помилився, то, будь ласка, вкажіть. Буду радий. Виправлива, дуже важлива. Вона вартує дуже багато. Якщо враховувати те, що команда від зусібіч наших героїв. Ті джі ЮКІС в атаці, можна пробивати вище. п'ятнадцять очок має Кодерс, але як я подивився, за очними зустрічами саме Leobit випереджає. Зараз був набіг. Зараз Гащук пробиває. Даруйте, так, Шумський вітає, даруйте, Артур Танський, Артур Танський, без перебільшення Артур Танський. І зараз ще один куріат, оскільки небезпечно, пресинг від Leobit. Відіграють Івашко, Івашко віддає передачу, можна пробивати, Івашко з м'ячем, Івашко забиває сьомий номер Leobit, два нуль. Богдан Івашко, вдалий обіраж. Віддає праворуч. Роман Муть. Можна забивати, і зараз дуже близький був Ті джі ЮКІС. Зараз забиває третій м'яч у підсумку. Знову Богдан Івашко. Третій гол ЮКІС. Третій...
Скорочення відставання ЮКІС. Leobit за крок до сьомої сходинки. В регулярці Івашко! Знову забиває хет-трик Богдана Івашко. Він сьогодні нестримний. Забиває з центру. Чи зараз зуміє організувати до кінця, до завершення атаку. Атака команда Leobit. Біт у разі перемоги за дві хвилини може все-таки бути, але я тепер точно скажу, що він буде на сьомому місці. У нас знову гол від тринадцятого номера Степана Струка. Leobit п'ять. дванадцяту, дванадцятку команд в Мастер ай ті Лізі Львова. Чотири команди будуть боротися за виживання і вісім у плей-офф. Ті Джі ЮКІС попереду, Гащук передає на Андрощука. Гащук пробиває і забиває гол престижу. Арсеній Гащук п'ять один. Заключна хвилина цього матчу. Отже, Авенга зустріне. Неабияк цікаво. Головне питання все-таки, хто забере цьогоріч золоті медалі, хто здобуде срібні, хто здобуде бронзові. Знову Богдан Івашко, і це остаточна крапка за три секунди. Регулярки. Дякуємо команді Ті Джі ЮКІС за боротьбу, за цей поєдинок. І дякую вам, дорогі глядачі, що були із нами. Для вас цей матч коментував Олег Нападі. Бажаю всім приємної, спокійної, головне, мирної ночі.